Вся техніка у нас розбита була, розграблена, трактора пороздавали колаборантам. І я бачу, яка нагрузка в ДСНС, що вони не вспівають. І став вопрос, питання, говорю, а як же ми будемо в поля заходити? І почали думати, що робити. Я побачив в інтернеті машини імпортні, які йдуть розміновують з роторами спереді. І от по такому принципу, що ми можемо придумати? Котки ми взяли з одного агрегата, металеві часті, там танк був підбитий, ми з нього взяли. На території рашистські стояли БМП, ми з них взяли. Ну, комбінували, що виходить, і все це брали і отримали те, що є. А хлопці допомогли, поставили гідромодуль з імпортної техніки, дали джойстик, і ми управляємо. Тот парень, який любив в дитинстві гратися машинками, тепер він лучше всіх керує цим трактором.
Фантастика.